Всім привіт, підписники.
Голову помили.
Тато, тато, тато.
Помили голову.
Тато, скажи підписникам привіт.
Максик, вітаю тебе з днем народження.
Дякую. З підписниками поздоровайся.
Молодець, бажаю тобі здоров'я, здоров'я, щоб ти був сильний, гарний, слухався маму, тата. І ми тебе всі любимо.
Добре, тато. Тато, поздоровайся знову з підписниками.
<laughs> Я вас задовбала своїми підписниками.
Та я вже раз здоровався, скільки з ними ще здоровався, з тими твоїми підписниками?
Бо то, що виключилась камера. Камера виключилась, і ти не вспів поздороватися.
А і
Да. Максика якийсь прищ на щоці вискочив. А так Максю красивий.
Виключився.
Святкове світання було у вас?
Да, ми вже зранку цей, поїли цього, як воно. Десерт, як завжди, десерт поїли.
Торта.
Ні, торт ще не це. Ми зранку зробили глазурь, заляли торт глазур'ю, бо ж мав вечором за ніч стабілізуватися желатин той. Він застиг, все нормально.
Ага.
І це. І зверху ми зробили шоколадну глазурь, поляли, але вона зараза щось не застигає. <laughs> А, ну нічого. То ми чекаємо, поки вона застигне.
Застигне.
Не знаю, ну поки не хоче,
Холодильник, якщо поставити.
але ми зробили, у нас там ще були рафаелки, ми їх, коротше, цей, в мисочку поклали, бо дуже багато того, боже, як то, і білої прослойки лишилося. І ми її заляли в мисочки, зараз тобі покажу, яке воно вийшло. І це, і воно таке вийшло всередині, типу, рафаелок.
Я зараз вам теж покажу, покажу, покажу.
А во, бач.
Ага.
А зверху ще ми лишилися цей, конфітюр той лишився шоколадний, то ми ще й помастили шоколадом. То вийшла така во вкусна штука, да.
Агі.
Да, бачиш, така. То діти вже поїли того десерту.
От ви там.
Да, бачиш, яке смачне. От.
От ви там вже відриваєтеся.
Не то слово. <laughs> По повній, по повній. А торт ми зараз тобі теж покажемо. Він от в холодильнику, дивись, який стоїть, бачиш?
Вот підписники.
Ось він.
Ага.
Здоровецький такий, бачу, в такій шкарабанічці прозрачній. Тут у нас, дивися, цукерочки, цукерочки.
Барабаниш.
Як без них, бач?
Угу.
А там ще от у нас ще одна желешка застигла. Нас тут всього повно. То ми ще. А, і зараз ще піцу будемо робити.
Молодці, я вас.
Да-да-да.
До речі, ще піца на день народження Макса. Вроді я розказувала вам, але я не пам'ятаю, так що розкажу все від початку. Які будуть наїдки. Саме головне — це торт, я тільки що вам його показала. І так далі.
Кавуна, морозиво.
Да, морозиво буде, морозиво буде. Піца буде ще.
Так що у нас тут
Єжики.
повним ходом
Мама тут.
святкування.
Святкуванням день народження Макса.
Максимум прав. Ручку працюй правою ручкою.
Давай.
Да-да. Точно.
Так.
Вон, дивись, м'ячик який.
Ой, ай, у вас там порядки такі, чистота кругом.
Да-да-да.
Ми прибрали давно.
Нема лачів. М'ячик чистенький. А. Що там казати? М'ячик такий, як
Мама щось вже їсть.
мама кофе п'є.
Їсть щось.
Ви молодці.
Угу.
Привіт, тато!
Так що ми ще з Євою підемо зараз до Кауфланда, а потім попремо до Бедронечки.
Бедронечки за їжичками.
Угу.
Єжики, єжики. Вони дуже вкусні.
І купимо льоди
Льоди, ванільні льоди.
ванільове.
Ванілове.
Люди, люди.
То сметанкове.
Śmietankowe lodziki. Lodziki.
Так що так, да.
Отут і наш Максю, Максю.
Молодці, я вас люблю.
Угу.
Ми тебе теж любимо.
Білочку теж сьогодні помили. Підстригли їй чолочку. Всім попідстригали пазнокче.
Паснокче.
Пазнокче постригли. І коски помили. Білочка вон файна з косками. Дивись, файненько.
А морозиво ми будемо їсти от цими двома ложечками. От ця от ложечка моя, а от ця от Макса.
Так що таке во?
Максу ісполняється 6 років.
Тепло сьогодні в Польщі?
Ну, повинно бути тепло, по ідеї, але вон, бач, вятр, вятр.
Сонечко.
Ти, може, не бачиш, що вятр. Ну, коротше, вятр.
Вот в нас така от погода.
Але сонце повинно бути сьогодні тепло.
А в Макса день народження. Да-да-да.
Ну, воно, розумієш, на сонці тепло, але просто із-за цього вітру воно не має такої жари. Воно просто холодно, прохладно, бо вітер прохладний, розумієш? А так, от, вітер, подивись, як дме. То полі вон.
Ага, бачу, дерева хитаються.
Угу.
Да.
Воно може й сонячно, але може й тепло, але просто то, що із-за вітра, воно нема тої жари такої.
Ух! Ти радий, що в тебе сьогодні день народження?
Ну, воно так, як ти любиш. Воно не так, як я люблю, воно так, як ти.
Да. Він в Майнкрафт грає. От.
А в Макса день народження, да-да-да. Все буде сьогодні добре, да-да-да. Гарна пісенька.
Угу.
Недавно її придумала. У нас сьогодні прямо в Макса день народження, сьогодні супер гарна погода. Вау! Нам подобає. Нас все устраиває з погодою. Нас все устраиває. Да-да, нас устраиває все. У нас тут гарно все. І Макс мав надівати оцей колпачок собі на голову, але коли ми його наділи, то він просто з Макса спадав. Так що він сьогодні буде вот такий. А може, даже передягнеться. Коли ми поїмо, бо то що зараз він буде їсти піцу. Піцу буде їсти і, звісно ж, запачкає речі. Так що після їди він передягнеться в речі на своє день народження. Нам поки цей день народження подобається. А в суботу ми з татом маємо піти в якесь кафе. А в Макса день народження, да-да-да. Все буде сьогодні добре, да-да-да. А в Макса день народження, да-да-да. А. Хто хоче, щоб я виставила цей кліп, пишіть в коментарях. Буду вас лайкати. Чунь-чунь-чунь. І ще можете поздравити Макса в коментарях. А подарунок від вас, ну, це просто підписочка на каналчик і лайкосик. Це для нас це самий лучший подарунок від наших підписників. Уі. Сьогодні випуск Макса. Уй, уй, уй. Макс в планшеті, як завжди, грається, а ми щось помалюємо.
Угу.
От. Зараз візьмемо і помалюємо з вами. Ой.
Що видно?
Ой.
Хотів би колупатися.
Чого?
О. Ось. Хе-хе-хе. Зараз щось помалюємо. Еть. Еть.
Як вас там поставити, щоб ви бачили, що я малюю. О, я придумала. Так, треба тут все подвинути. І ще мені треба годинник. Блін, вибачте, щоб побачити, скільки я вже з вами малюю. І так. Зараз я зроблю вам туторіал, як щось там намалювати. Вот наш годинник, і я знаю, що він показує неправильний час. Так що він нам просто не понадобиться. А, точно, в нас же ж є ви. І я можу на вас подивитись, бо то що я знімаю там на планшеті, та я можу подивитись, скільки зараз часу, бо то що він показує правильно. Так. Зараз я прийду.
Там дно, там же, знаєш, як вона така типу вся біла, і там на ній
Я тут. Намалюємо щось на день народження Макса. Тільки почекайте, невеликий має бути переход готовий. Нам понадобиться вот це от. Просто купа олівців. Да. Зараз прийду.
А що ним робити? Що в ньому робити?
Вот це. Та вот тут вот я склала всі великі олівці або фломастери, а вот тут вот всі маленькі олівці і фломастери. І так, і в мене ще є от чорний олівчик і точилочка. Надо нам наточити олівчик, щоб не малювати. Так. Ми точимо, точимо, точимо. І так, беремо наш листочок і згинаємо його. Рівно треба згинати. Ви можете робити це для свого брата або для своєї сестри. Еть. Вау, вау. Та-дам! Почекайте. У мене щось стало.